Добрий день, дітки! Влітку можна побачити невеликих птахів, які літають над городами, садами. У них роздвоєний хвіст та довгі гострі крильця. Це ластівки.
Коли птахи сідають відпочити, добре видно, що у них синьо-чорні спинки, крила і хвіст. Груди і живіт у ластівок світло-сірі. Ластівки зустрічаються майже у всіх країнах світу. Їх називають перелітними, так як на зиму вони відлітають в теплі краї, а навесні поспішають назад, прилітають в квітні і починають будувати гнізда, виводити пташенят. Ластівки – вправні будівельники. З болота і трави вони ліплять глибокі чашечки і вистилають їх пухом, виводять затишні будиночки, які кріплять під дахами на стінах будинків. Зазвичай ластівки створюють надійні пари і по кілька років прилітають гніздитися в одне місце. Пташенята з'являються майже через 3 тижні. Вилупившись, пташенята займаються тільки тим, що, широко розкривши дзьоби, вимагають і вимагають у батьків корм. Доводиться дорослим птахам з раннього ранку до пізнього вечора полювати на комах. Роблять вони це в польоті, широко розкритим ротом захоплюють мошок, комарів, мух і несуть їжу дітям. Сусідство з людиною для ластівок давно увійшло в звичку. З давніх давен ці чудові пернаті будують свої гнізда під одним дахом з людиною. Багато народів люблять і шанують цих птахів. У багатьох культурах ластівка вважається ознакою багатства, і тому люди, по сусідству з якими птиці будують своє житло, не руйнують його, а навпаки, намагаються оберігати. Люди завжди раді прильоту ластівок. Їх люблять за працьовитість, за відданість місцю, де з'явилися на світ, за те, що знищують масу шкідливих комах, і просто за веселе щебетання. А ще кажуть, що ластівки навесні тепло на крилах приносять. І це правда. Багатьма людьми було помічено, що якщо ластівка літає низько над землею, варто очікувати дощу.